Добрий вечір, любителі Ютубу. Хочу поділитися з вами своїм колуном, електроколун. Так, той, що я зробив, може, кому стане в нагоді заготовляти дрова. Зараз йде зима, і ці потвори, може, нас будуть знову обстрілювати там якісь критичні наші об'єкти, то готуємося, щоб якось пережити цю зиму. Значить, та й не тільки. Це полегшення роботи, тому що я був довбав колись ручним колуном. Ну, це тяжко, це, ну, тоді був молодший. Але вже не хочу. Оце я привіз, це тополя, вона підв'явша вже. Ну, шарові дрова. Зрізали тополю, нікому не треба. Ну, я забрав, порізав. То буде на халяву, як кажуть, чого харчами перебирати. Значить, дивіться, оце така станина у мене. Значить, робіть, якщо хто буде робити, робіть собі стіл такий, щоб можна було, ну, по висоті кому як буде зручно, по ширині, щоб можна було і колоду покласти, потім її розколоти, то половину покласти, щоб не на підлогу падала, а щоб було зручно, щоб лишній раз не нахилятися. Значить, морква у мене стоїть сота. Замовив я вал, два підшипника великі. Ну, китайські чи які вони, не пам'ятаю, який їх розмір, ну, в плані того, що які вони там. Але передній був у мене луснув, не витримав, тому що навантаження велике, там корпус силуміновий. Ну, я зробив такий металевий хомут. Його зробив він, і він функціонує. Тому що була тріщина тільки зверху, воно стяглося, все стало на місце і працює. Значить, вона у мене позаду на колесах, переду так. Я піднімаю заперед і де треба її ставлю. Двигун у мене трьохфазник, 3 кВт, 3200, 2800 обертів. Такий у мене був, іншого не було. Значить, як ви бачите, передній шків великий, точно не знаю, мабуть, десь 300 з гаком міліметрів.
Чавунний він, значить, роль ще грає маховика. Він на три ручі, значить, ручі зетки, але в мене 1Б, не було зетки, 1Б стоїть, ремінь дві зетки. Ну і нижній шків у мене малий. Я не знаю точно, скільки там обертів на валу, на самій моркві, <clears throat> але робив, щоб було якомога менше, тому що трьохтисячний двигун, чому здоровий такий шків передній, я його дістав, щоб менше обертів було на ньому. Така конструкція, ну так, зробив, як зробив. Тут зробив проріз, щоб була сокирка під рукою, як брати, тому що сокирка треба. Там, якщо якісь волокна, то розрубати, щоб була під рукою. Кнопка, значить, у мене стоп і вправо-вліво крутиться, тому що інколи буває вже такі корчі, що вже як загониш, то не розриває, а починають буксувати ремні. То приходиться включати задній хід, щоб морква вийшла. Отаке. Зараз я його запущу в хід, передаю планшет, бо однією рукою я ж не можу все робити. Передаю жінці, вона буде далі знімати, а я вам покажу, як він працює.
На прикладі однієї колоди я вам показав, як він працює. Значить, дивіться, коли я зробив, це фанера опалубочна 21. Але я зробив тут без металу. І дерла чіпляла, колода чіпляла. Так що кладіть, чи з металу робіть вершок, стіл, чи кладіть шматок металу, щоб тягло, щоб слизько було. Оце так. І уявіть собі, оцю я колоду, за скільки я розірвав, от якби колуном в ручняк, скільки би ви її били, скільки ви б з нею намучилися. А якщо є якісь сучки попадаються, то це труба повна. Рве в'яз. Я в'яз, якщо де є, то забираю в'яз, ніхто не хоче його брати, зв'язувати з ним. А я беру його і з ним працюю, його рву і на дрова. Як кажуть, на шару і оцет солодкий. Так що робіть, кому сподобалося. Їх зараз багато на Ютубі, але я з вами ділюся просто своєю технікою, котру я сам зробив. Так що робіть, собі полегшуйте свою працю, і буде все добре. Слава Україні! Героям слава, смерть ворогам. До побачення, люди добрі.